Попри усі перешкоди, війну, будь-які негаразди, культурне життя триває.
Війна прийшла до кожного з нас, додому, на вулиці наших міст та сіл. Фотожурналісти, як і раніше, ретельно фіксують все, що відбувається навколо. Але тепер в об'єктиви їхніх камер потрапляють воєнні події. В Запорізькому центрі журналістської солідарності відбулася презентація електронної виставки запорізьких фотокореспондентів Катерини Клочко та Дмитра Смольєнка «Обличчя війни». За словами авторів, найважче їм знімати біженців.
Найважче це було зустрічати ці перші евакуаційні колони, мабуть, і бачити дітей, людей з такими обличчями. Ну, як вночі приїжджає цей автобус, і такі всі, все таке темне, я не знаю, така безвихідь якась у людей в очах. І, ну, в принципі, <laughs> все важко.
Багато болю, да.
Беженцы, которых я снимал в эпицентре, вот это вот, как бы вот эта эмоция, это немножко тяжело, да, несчастные люди.
Свою роботу на війні фотожурналісти виконують професійно та чітко. В зоні бойових дій немає часу на емоції та роздуми. Емоції виникають пізніше, після повернення додому. А головна мрія в кожного з них – знімати мирні сюжети.
Я не хотел бы заниматься этим всю жизнь. Я хочу, чтобы мы победили, чтобы на нашу землю вернулся мир и снимать нашу прекрасную, красивую страну, наших людей, нашу мирную, счастливую жизнь.
На виставці були презентовані і фото, зроблені співробітниками прес-служби управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, що зафіксували найяскравіші моменти роботи рятувальників.
Вся прес-служба фахова, ми взаємозаміняємі, як то кажуть, тому що така в нас робота. Ми йдемо слідом за нашими рятувальниками, іноді нам приходиться забігати трохи наперед, аби зняти їх обличчя. Тому всі фото, які ви побачите на екрані, це буденна робота рятувальників. Це не пафос, це не постановка, це буденна робота заради нашої спільної омріяної мети перемоги.
Робота фотожурналістів під час війни дуже важлива, бо їхні світлини не лише розповідають про події та фронтові будні наших захисників, але й є документальним підтвердженням воєнних злочинів окупантів. В Запорізькому центрі журналістської солідарності вважають, що роботи запорізьких фронтових журналістів повинні побачити якомога більше людей.
Будемо обов'язково робити, допоможемо їм зробити велику міську таку виставку в масштабах міста. Будемо ще думати, де це буде, щоб всі побачили, бо це жива історія. Важлива робота, цікава робота, творча робота, тому дуже хочеться їм допомогти.